Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». Що таке гостра респіраторна вірусна інфекція? Як зменшити ризик її виникнення в холодну пору, нам розповість головний лікар Самбірського центру первинної медико-санітарної допомоги Андрій Іванович Бобак. Андрій Іванович, добрий день. Що таке гостра респіраторна вірусна інфекція?
Доброго дня! Гостра респіраторна вірусна інфекція – це є захворювання верхніх дихальних шляхів, яке спричинене різними видами вірусів. До таких вірусів можна назвати і вірус грипу, і коронавірус. От, і е, гостра респіраторна вірусна інфекція – це сьогодні найбільш, скажімо так, поширене е, захворювання, яке має свою сезонність. Ця сезонність е, має жовтень-листопад місяць, коли наступає вологість більша, більше йде зниження температури до настання морозів, і також лютий-березень місяць, коли йде, починається відлига і є вологість.
Які клінічні ознаки ГРВІ?
Клінічні ознаки гострої респіраторної інфекції є, скажімо так, виражені симптоми загальної інтоксикації, це є біль голови, озноб, нежить, кашель. І е, якщо говорити про грип і гостру респіраторну інфекцію інших вірусів, то грип наступає різко і підвищується температура до тридцяти дев'яти. Ті симптоми настають кашлю і нежиті більш рідко, як при гострих респіраторних інфекціях.
Яким методом можна зменшити ризик виникнення ГРВІ?
Ну, якщо ми говоримо про е, профілактику саме гострих респіраторних інфекцій, є таке правило в народі, і воно мені дуже подобається, це є добре їсти, добре спати, бо здоров'я мусить дати. Е, що це означає? Це означає, якщо коли настає власне якраз сезон, сезон гострих респіраторних інфекцій, потрібно більше харчуватися такою їжею, яка містить е, цитрусові, також вони мають, ну, цитрусові мають, звичайно, вітаміну С багато, цинку, е, кальцію потрібно вживати більше, то і молочні продукти, твердий сир, риба, м'ясо. І е, це, що стосується е, харчування, і також е, Провітрювання приміщень, вологе прибирання, бо розуміємо, що вірус якраз осідає на слизову оболонку для того, щоб та слизова оболонка не була пересушена, щоб не подразнювалася, не була, скажімо так, проникною для, для вірусів. Потрібно зволожувати носові ходи, тому вологе прибирання в приміщенні, в якому ми знаходимося, і це є прогулянки на свіжому повітрі, коли немає вітру, є добра тиха погода, потрібно прогулювати, прогулюватись і дихати бажано через ніс, щоб слизова оболонки і судини тренувалися для того, щоб дати опірність організмові. І якщо вже наступило, скажімо так, десь в колективах є хтось захворів, потрібно ізолюватися. Ну, ми, ми рекомендуємо дітей не, не пускати в дитячі колективи, в садочки, в школи. Ну і, скажімо так, коли настає чотири-п'ять днів і немає ніяких ускладнень, тоді можна приступати до роботи або давати дітей в колективи.
А чи дає це захворювання якісь ускладнення на організм?
Звичайно, гостра респіраторна інфекція може давати ускладнення. Найчастішими ускладненнями це є пневмонії, а також можуть бути середні отити. Ну, це, скажімо так, найчастіше ускладнення. Такими прапорцями для, для того, коли ми можемо зрозуміти, є ускладнення чи нема ускладнення, це може бути після чотирьох-п'яти днів, коли знизилася температура, а вже на п'ятий-шостий день вона знову піднімається. От, це є велика загроза того, що наступає е, якесь ускладнення. І також е, ми повинні в той період звернутися до, ну, повторно до свого лікаря сімейного, чи педіатра, чи терапевта, і тоді вже е, провести додаткові методи обстеження, загальний аналіз крові, е, рентген зробити, е, можливо, консультацію вузьких спеціалістів, і тоді подивитися, яке ускладнення виникло, щоб його правильно і швидко е, пролікувати.
А які є методи лікування ГРВІ?
Ну, методи лікування ГРВІ ми е, найчастіше починаємо лікування з симптоматичної терапії. Розуміємо, що є загальна інтоксикація, от, є е, втрата рідини, От, і є е, температура, яка є високою, ну, інколи в дітей, тому потрібно перше жаропонижаючі препарати, якщо є вища температура тридцять вісім, а в людей, які мають ризик високої температури, яка не збивається, це є планове, планове пониження, ем, планова дача жаропонижаючих препаратів, також рясне пиття. Рясне пиття для того, щоб, по-перше, знизити е, симптоми інтоксикації, по-друге, зволожити, зволожити слизову, де йде накопичення е, виділень в верхніх дихальних шляхах, щоб, щоб та слиз, скажімо так, не, не стікала вниз по носоглотці і не було тих же самих ускладнень, про які ми згадували. Такі методи мають бути, ну, дехто зразу призначає, скажімо так, антибіотики, тому хочу дати відповідь, що антибіотики е, скоріше, ніж чотири-п'ять днів е, не потрібно призначати. <clears throat> Для того потрібно звернутися до лікаря, лікар е, проконсультує і тоді зорієнтується, потрібно давати, є ускладнення, нема ускладнень. Коли вже, ну, скажімо так, під'єднається бактеріальна флора, тоді потрібно дати антибіотики або інші препарати, коли вже розвинеться е, ускладнення.
На днях Центр первинної медико-санітарної допомоги відсвяткував своє п'ятиріччя. Що ви можете розповісти про його роботу?
Так, власне, цього тижня ми е, відсвяткували, скажімо так, легенько п'ятиріччя. п'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року центр офіційно запрацював. Що стосується роботи центру, в нашому центрі є чотири амбулаторії, в місті Самборі три амбулаторії, в яких працюють сімейні лікарі, терапевти і педіатри, і також в селі Стрілковичі працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини. І в наш центр в структуру входять два ФАПи, це є Ваньовичі і Дубрівка. В нашому центрі працюють сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Їх є тридцять один сьогодні у нас лікар. Всі половина є з вищими категоріями. Що стосується респіраторних інфекцій, власне, зараз якраз є підвищений рівень захворюваності. За минулий тиждень ми мали біля двохсот зареєстрованих випадків гострої респіраторної інфекції. Закликаю всіх, ну, при, скажімо так, симптомах, про які ми говорили, звернутися до свого сімейного лікаря, до педіатра чи до терапевта і нададуть в нашому центрі фахову допомогу, скерують на аналізи, які в нас є безкоштовними, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, і або при потребі скерують до вузького спеціаліста. А, скажімо так, ну, в таких випадках, коли будуть вже ускладнення і пацієнт буде потребувати стаціонарної допомоги, скерують на стаціонарне лікування. Також, що стосується роботи нашого центру респіраторної інфекції, ми маємо можливість сьогодні провести диференціальну діагностику Відносно чи то є грип, чи то є коронавірус, чи, чи, скажімо так, звичайна респіраторна інфекція. Ми проводимо швидкісні тести на ковід дев'ятнадцять і також П Л Р-діагностику проводимо. І за результатами попередніх досліджень, скажімо, тижнів, коронавірус сьогодні є знижено вже рівень захворюваності, зато домінує вірус грипу А. Так, що стосується роботи центру, то крім гострих респіраторних захворювань, є інші захворювання, і наші сімейні лікарі надають фахову медичну допомогу в нашому центрі. Тому прошу декларуватися і е, обирати нашого сімейного лікаря в нашому центрі, який знаходиться на вулиці Чайковського.
Ми дуже дякуємо вам за інформацію.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що в гостях у нас був головний лікар Самбірського центру первинної медико-санітарної допомоги Андрій Іванович Бобак. Ну а наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.